Шановні колеги, студенти, в мене буде, по-перше, теоретична викладка з приводу характеристики цього вірусу, а також я скажу декілька слів з приводу того, яка ситуація з цим вірусом на території України. І так, вірус шарки сливи був вперше відкритий в 17-18, спостерігався в 17-18 році минулого сторіччя на сливі в Болгарії. Потім захворювання було описано болгарським дослідником Атанасовим. Також в подальшому спостерігалися симптоми, які викликає це захворювання на абрикосі, на персику, також на вишні. Таким чином, вірус уражує кісточкові культури. Поширений цей вірус у всьому світі, а якщо конкретніше, то не поширений він, тобто він не ідентифікувався в Австралії та Новій Зеландії. Також є непідтверджені дані з приводу того, що вірус поширений в Індії. На сьогоднішній день визначені штами, які циркулюють в різних європейських країнах, також в країнах Азії, Африки, Північної і Південної Америки. Необхідно сказати, що останнім цей вірус був відкритий в 2009 році в Японії, і Японія вже на сьогоднішній час змогла поборотися з цим захворюванням, тобто цей вірус там не циркулює. <clears throat> Цей вірус не знищує дерева, ті дерева кісточкових культур, які він уражує, однак він призводить до втрат врожаїв від 80 до 100% на сприйнятливих сортах кісточкових культур. Цей вірус за своєю характеристикою належить до роду потівірус, родини потівіріди. Морфологічно це гнучкі палички без оболонки розміром 760 на 20 нанометрів в діаметрі. Геном складається з однієї молекули плюс одноланцюгової РНК, оточений одним білком капсиду. До речі, ось ця електронна мікрофотографія, яка отримана нами разом з колегами з Молдавії. Да, Льоня, це наша фотографія.
Погано, погано фотографія.
Імуносервертна електронна мікроскопія.
У меня лучше, я покажу потом.
Звичайно, Анатолій Леонідович, можливо, буває краще. Однак це не тюрем. На цьому слайді представлений геном вірусу, який складається приблизно з 9700 нуклеотидів. Цей вірус має маркерний білок VPG, який з'єднаний з 5 штрих-кінцем, на 3 штрих-кінці має поліатракт.
Цей вірус, геном цього вірусу містить одну відкриту рамку зчитування, яка кодує поліпротеїн. І цей вірус має 10 білків, які мають різні властивості. На сьогоднішній день описано декілька штамів вірусу шарки сливи, однак підходи по розділенню цього вірусу на штами є трошки складними. Насправді, спочатку за штамами розділялися ці віруси по симптомам на рослинні індикаторі Chenopodium foetidum. На сьогоднішній день використовуються для цього біологічні, серологічні та молекулярні властивості. На цьому слайді ми бачимо штами, які виділяють на сьогоднішній день. Це ППВ-М Маркус, ППВ-Д Дідерон, ППВ-РЕК рекомбінантний, ППВ Л Амар, ППВ Сі Чері, ППВ В Вайнона і ППВ Т турецький штам. Це класичні штами. І ще три ізоляти, я би сказала, які мають потенціал для того, щоб вони були виділені в штами. Це ППВ Чері Раша, який описаний на вишні в Росії, ППВ Анцестор, який досліджувався, виділявся на сливі в Албанії, та ППВ Пен, це штам або ж ізолят, який описаний на персику, нектарині і сливі в Пенсільванії. На цьому слайді ви бачите, де ці штами поширені. Насправді найбільш поширеними є штами М і Д. Це найбільш класичні штами. ППВ-РЕК – це вже рекомбінантний штам між штамом М і Д. Ці штами відрізняються між собою. Це цікаво, своїми біологічними властивостями, тими рослинами, які вони уражують, а також спектром переносчиків, за допомогою яких вони передаються. Вірус викликає симптоми на своїх рослинах-хазяях. На сливі вони бувають у вигляді хлоротичних плям або кілець, деформації листків та просвітлення жилок, дрібних кілець або виразок на плодах, іноді з коричневою або червонуватою некротизацією. Вважаються такі сорти, як Стенлі і Какан Бест, вважаються толерантними, тобто вони уражуються вірусом, однак не демонструють ніяких симптомів на плодах. Симптоми на абрикосах розвиваються хлоротичні або блідозелені плями і полоски на листках, або забарвлені плями на плодах, які бувають серйозно деформовані та передчасно опадають. На персику симптоми часто менш помітні. Насправді більшість симптомів на персику спостерігається на плодах. На рослинах мигдалю цей вірус розмножується, однак часто є Безсимптомною. На вишні спостерігаються блідо-зелені ділянки і кільця на листках, плоди злегка деформовані, з хлоротичними і некротичними плямами, плоди передчасно опадають. Хазяями є рослини виду роду прунус, слива, японська слива, абрикос, черешня, нектарин, персик, кисла вишня. Також декоративні дерева, карликовий квітучий мигдаль, терен можуть виступати як місцевими резервантами вірусів. Експериментальне коло рослин хазяїв велике і складається з понад 60 видів з 8 родин. Рослини-індикатори розрізняють трав'янисті та деревні. З трав'янистих індикаторів найчастіше використовують хеноподіум фоетідум, нікотіана бентаміана, нікотіана клівляндії, пісум сатівум. Для накопичення цього віруса найкраще використовувати рослини пісум сатівум та нікотіана бентаміана. Я сьогодні говорила студентам третього курсу, цей вірус неможливо виділити з рослин багаторічних, таких як слива, персик, тобто з їхніх класичних хазяїв, за рахунок того, що в соці цих рослин є речовини, які впливають на інфекційність вірусу, просто вони руйнують. Тобто його переносять спочатку для накопичення на трав'янисті індикатори, а потім з трав'янистих індикаторів проводять виділення і очистку віруса. З деревних індикаторів виділяють персик прунус персика, китайська вишня, прунус маріанна, тернослива. Найбільш надмірно чутливий гібрид сливи – це прунус доместика К4. Цей вірус передається в більшості за допомогою переносчиків, попелиць неперсистентно, але з широкими варіаціями в ефективності. Він передається більше, ніж 20 різними видами попелиць, які представлені на цьому малюнку, в залежності від виду рослини, в залежності від місцевості тощо. Вірус може знаходитись в попелиці протягом короткого часу, від 30 секунд, однак зазвичай він передається протягом однієї години. Відстань, на яку може перенести попелиця вірус, є не більше, аніж 120 метрів від того дерева, на якому попелиця живилася. На сьогоднішній день встановлений амінокислотний мотив, який розміщений біля N-кінцевої ділянки капсидного білка, який є надзвичайно консервативних в ізоляторах вірусу шарки сливи, що передаються за допомогою попелиць. Ось саме ось цей амінокислотний мотив відповідає за передачу за допомогою попелиць, і втрата, тобто мутація в цьому амінокислотному мотиві може призвести до втрати Втрати можливості попелицею передавати цей вірус. Також з'ясовано, що продукти генів капсидного білку і HC-Pro задіяні під час векторної передачі вірусу попелицями. Передача не відбувається, якщо білок HC-Pro не надходить або перед, або одночасно із віріонами. Як альтернатива, HC-Pro може змінити можливий рецептор попелиці, щоб зробити його чутливим до вірусного капсидного білку. Якщо говорити про екологію, якщо говорити про екологію і контроль, то природне розповсюдження цього вірусу відбувається за допомогою попелиць від границь заражених резервуарів. Тобто, якщо в нас є в насадженнях дерево уражено цим вірусом, то поступово попелиці будуть переносити цей вірус. Немає на сьогоднішній день повідомлень про істотний епідемічний внесок диких або однорічних рослин резервантів, на яких зміг би резервуватися цей вірус. Однак найважливішим вважається при передачі цього вірусу через кордони країн це є міжнародний обмін зараженого матеріалу. Тобто цей вірус при закупівлі різноманітних сортів рослин одною країною іншою таким чином передається, якщо не налагоджені системи захисту в країні, тобто не працюють достатньо карантинні служби. Головні стратегії, які обмежують це захворювання, це карантинні заходи для уражених областей, тобто для тих областей, де цей вірус діагностований. Також поєднання профілактичних підходів в регіонах, де хвороба присутня, але під контролем. Останнє включає використання вільного від вірусу матеріалу, підщепи, саджанці та викорінення заражених рослин і, якщо потрібно, контроль популяції попелиці. Тобто єдиним способом для того, щоб знищити вірус, якщо він вже є в садах, це знищення рослин, викорчовування рослин. І тільки таким чином ми можемо позбутися цього вірусу. Якщо говорити про мінливість цього вірусу, то порівняно з іншими він є дуже і дуже мінливим. Це обумовлено, по-перше, будовою його нуклеїнової кислоти, а по-друге, тим, що цей вірус в своїй мінливості використовує як точкові мутації, так і рекомбінації. На цьому слайді представлений 13-річний експеримент Коли досліджували, які ізоляти, які гаплотипи вірусу зустрічаються на рослині. Це одне дерево, яке було уражено вірусом і досліджувалось протягом 13 років. Кольорами позначені різні гаплотипи. Ми бачимо, що на одному дереві можуть відбуватися мутації з геномом вірусу і можемо спостерігати неоднорідну популяцію вірусу навіть в одному дереві. Тобто, якщо ми говоримо про мінливість, то він дуже мінливий, і дійсно ми бачимо це навіть на прикладі тих штамів, яких зараз на сьогоднішній день є 7-9 цього вірусу. Якщо говорити про стійкість, а я думаю, що про стійкість нам більше сьогодні буде говорити Ярослав, то я можу дуже коротенько сказати, що на сьогоднішній день це, по-перше, ми повинні шукати стійкі сорти, однак для персика поки що невідомі, і розробляти трансгенні рослини різними технологіями, які би були стійкі до цієї інфекції, і в подальшому культивувати ці сорти для того, щоб підвищити врожайність і не втрачати гроші наших аграріїв. Які методи використовуються для детекції цього вірусу? Це класичні методи рослин-індикаторів, метод імуноферментного аналізу та метод полімеразної ланцюгової реакції, який є найбільш точним, однак він є і найбільш високособівартісним. Таким чином, з вище сказаного ми бачимо, що цей вірус дійсно актуальний, дійсно викликає величезні втрати врожаїв і потрібно контролювати поширення цієї інфекції. Декілька слів з приводу того, що відбувається з цим вірусом на Україні. На жаль, наша країна не є вільною від цього вірусу. Вперше на Україні він був діагностований в 1966 році і станом на 2008 рік вогнища цієї інфекції було зафіксовано в 6 регіонах України на загальній площі 4625 гектарів. Тобто, насправді, це дуже і дуже багато. В Україні спостерігаються симптоми як на рослинах сливи, на рослинах персику. Ви бачите, що ось класичні симптоми, які ми спостерігаємо на плодах персика, це некротичні плями. При нашій роботі ми встановили, що поширення вірусу насправді є більшим, аніж в 6 областях. За нашими даними, це дані 2012 року, вірус був діагностований також в Київській області, Донецькій області, Миколаївській і Вінницькій. Тобто можна сказати, що на сьогоднішній день цей вірус поширений в 10 областях України.
При дослідженні різноманітних сортів слив, які вирощуються на території України, нами показано, що найчастіше уражується сорт угорка звичайним, який є, скоріш за все, просто найбільш вживаним, використованим в Україні. Тобто це дуже популярний сорт, і цей сорт дійсно є найбільш ураженим. При дослідженні штамового різноманіття вірусу шарки сливи, який циркулює на території України, нами показано, що в більшості регіонів циркулює вірус шарки сливи штам Д. Видно на цьому малюночку, він належить до групи штамів Д. При дослідженні порівнянні українських ізолятів між собою показано, що вони мають різне походження і в різних регіонах, як, наприклад, в Закарпатському регіоні, в Донецькому і в Київській області, віруси відрізняються за собою за своїм походженням. Отже, в більшості областей України циркулює штам Д вірусу шарки сливи. Тільки в декількох зразках з Київської області ми знаходили штам М на сливі. Ще дуже цікава інформація з приводу вірусу шарки сливи штаму W Вайнона. Насправді цей вірус вперше був відкритий, виділений з рослини сливи з Канади. Однак, собственник, власник того матеріалу, з якого був виділений цей вірус, вважав, що його матеріал має походження зі Східної Європи. І в подальшому встановили, що матеріал, з якого був виділений цей ізолят, був з України, з Донецької станції, як називається?
Артемівська станція.
Артемівська станція садівництва. Вони секвенували ці віруси, почали про них говорити. Ці віруси депоновані, ось вони в банку даних. Однак, скільки досліджень ми не проводили разом з Інститутом садівництва в Артемівській дослідній станції, ми не знайшли цього штаму вірусу шарки сливи. Ну, детективна трошки історія. Однак, як говорять американці, що український ізолят штаму W вірусу шарки сливи є найбільш спорідненим з литовськими ізолятами і ось цим канадським. І все ж таки вони вважають, а?
Латвійськими, да. І все ж таки вони вважають, що поширення відбувалося саме з країн Радянського Союзу з посадковим матеріалом. І це ще раз підкреслює той факт, що ми повинні контролювати посадковий матеріал, з якого ми розмножуємо рослини, для того, щоб вірус шарки сливи не поширювався. Отже, можна зробити такі підсумки, що вірус шарки сливи є особливо небезпечним з екологічної точки зору, поширеним у всьому світі карантинним вірусом. На сьогоднішній день існує 9 штамів ізолятів, я би сказала м'якше, вірусу. В Україні він поширений в 10 областях, здебільшого циркулює вірус шарки сливи штам Д. І в Україні, я не акцентувала на цьому увагу, однак ми визначали, що він уражує сливу, абрикос, персик. Поки що не діагностований цей вірус на вишні, черешні. Дякую за увагу.
Дякуємо. У мене.